Військовим чи тваринкам? Кому донатити? Ось дилема для окремих олімпійських чемпіонів. Але не для Ольги Харлан, адже її шаблю із Олімпіади продали на аукціоні за десять мільйонів гривень, повідомив фонд Сергія Притули. Усі гроші спрямують на закупівлю автоматизованих турелей «Шабля» для Збройних сил України. Зауважу, що це куленепробивна автоматизована система під кулемети, яка допомагає бійцям дистанційно вести вогонь. Нагадаю, що на Олімпіаді двадцять двадцять чотири Харлан здобула бронзу та золоту медалі. За іншим принципом розподілила свої донати Ярослава Магучіх. Вона затона-, задонатила, аж заїкаюся, мільйон гривень з призовних коштів на допомогу тваринам. Каже, цитую, «Крім фінансової підтримки, беріть тварин із притулків, мій кіт теж із притулку і теж безпородистий, але він найкращий у світі. Тож якщо у вас є можливість врятувати тварину, врятуйте», розповіла Магучіх. Натомість на підтримку військових задонатила вдвічі менше. Патронатній службі «Янголи Азову» спортсменка перерахувала п'ятсот тисяч гривень. Ці гроші спрямують на лікування військових з важкими нейротравмами та черепно-мозковими травмами, які перебувають у реабілітаційному центрі. Жінка каже, що гроші – це ніщо у порівнянні з тим, скільки для нас роблять зе ес у. Ну і дійсно, хто б тут спорив, сперечався. Але котикам і собачкам задонатила в два рази більше грошей. Як вам такі пріоритети із розподілу ресурсу? До речі, нагадаю, хто забув, на Олімпійських іграх двадцять двадцять у Токіо на сьомий рік війни Росії проти України Ярослава Магучіх, вигравши бронзу на Олімпіаді в Токіо за стрибки у висоту, обіймалася з капітаном Збройних сил Р Ф Марією Ласіцкене, яка виграла золото в цій же дисципліні. Згодом українка сказала, що в цьому не було ніякої політичної позиції. Як вам таке? Пишіть коментарі, а більше новин знайдете у телеграмі Лисий NEWS. Підпишіться.